659 день в Канаді, 03, 0. Яке сьогодні? Місяць який? Четвертий? 04, 25. То капець, забув, який місяць. Так, ну сьогодні капець який день. Вихідний в мене, лікарняний. Бо вчора, коротше, ми всі потруїлись. Були в цьому новому супермаркеті, так як він новенький, там людей багато немає, фрукти стоять довго. Вони їх не поміняли. Ну, мандарини, ні, апельсини. Апельсини були більш-менш на вигляд, але всередині вони вже були такі собі. Я з'їв цілу апельсинку, і мені вона не сподобалась. Так само ми взяли банани, бо треба було до коктейлю. І таке собі. Коротше, я так розумію, ми цим потруїлися. Я навіть зробив собі коктейль протеїновий вчора. І я думаю, чого так багато, повна банка, а він збухтів, цей аж банан. Я думаю, що це якраз бананчик був теж. Ну і стало погано. Цілу ніч ригав, не виспався. Зараз чоло гаряче, але мене морозить. Міряв температуру 36,3. Ну, я думаю, не дуже правду показує. Але по відчуттям зараз погано, погано мені. Вчора було дуже погано. Цілу ніч не спав. З другої ночі як почалось, то в сьомій десь закінчилось. Нормально хоч виробився потім і поспав до 12. Написав шефу. Ох. Така то от ситуація. Сьогодні на роботу не піду. І сьогодні сидів цілий день вдома. Отаке от. Рис зварили на воді, дуже смачний рис. Без нічого. Так засмакував, бо їсти нічого ж не можна. Попиваю чай з ромашки. Нарешті дістав свою ромашку. Чай з ромашки без цукру, по чуть-чуть маленькими ковточками. Воду деколи, але воду я не дуже люблю, якщо чесно. О, отаке от. Зараз треба буде лягати і відпочивати. До сусіда заходив. Сусід бізнес відкриває, можна сказати. Купив товар на перепродаж. Попросив там зайти в гості, дати йому пилосос. Ще буде чистити диван в себе. От, та й все. Більше нічого такого. Дзвонили до мене з офісу. Офісний працівник ногу зламав, блін, треба візочок йому. Шкода. Да. І все. Короткий, короткий сьогодні день. Вдома. Лізу в ліжко відпочивати.